Від імені мами бойового офіцера, воїна-десантника, від всіх матерів, дружин, рідних, близьких вітаємо військовослужбовців України з нагоди професійного свята. Зокрема, тих бійців АТО, які знаходяться на сході, на передовій. Дорогі наші, тримайтеся, ми разом з вами, а разом ми сила, разом переможемо всіх ворогів, видимих і невидимих. Бережіть себе, один одного, Україну, повертайтесь додому живими, це наш материнський наказ. А мати земна і мати Україна – це два крила, які несуть у своєму вічному польоті, в своїх обіймах найвищу, найсвятішу цінність – свою любов. Слава Збройним силам! Слава ВДВ! Слава 95-й бригаді!
До 23-ї річниці Дня Збройних сил України у військовій частині 95-ї окремої аеромобільної бригади відбувся концерт для наших захисників. Ініціаторами заходу стали солдатські матері, які разом з учнями загальноосвітньої школи номер 26 підготували вітальну програму.
Відважні горді юнаки, їм посміхаються зірки, бо творить справжні чудеса, наш мужній доблесний десант, десант, ти наша гордість і краса, десант, тебе вітають небеса, десант, тобі співає вся держава, слава, слава, слава.
Не лише піснями й теплими словами підтримують військових. Для бійців 95-ї бригади жінки зібрали повну вантажівку гуманітарної допомоги, яка 5 грудня вирушила на схід.
Кожна людина може молитися, з хвилюванням дивитися новини, а можна реальними справами, діями долучитися і допомогти нашим бійцям там на передовій.
Ось ви бачите ящики, вони поїдуть на ближчий час на схід. В них теплі речі – це терморукавиці, термоноски і термобілизна. Ось покажу вам. Так, крім того, малюнки від дітей, це 26-й дитячий садок міста Бердичева, 4-та загальноосвітня школа. Також я особисто сину передаю наукову методичну літературу, ведення бойових дій, розвідвзводу. Передаємо також, що ми передали? Лимони, антисептик, мед передали, передали пироги, каравай веземо як символ оберігу для наших хлопців.
Усі звернення матерів записали на камеру і разом з подарунками передали військовослужбовцям на передову.
Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого.